В продаж залітає Renault Grand Scenic 4 2018 року випуску з мотором 1.6 дизель 160 кінських сил на автоматі. 207 тисяч пробігу, комплектація Intense, Full LED оптика, передні задні парктроніки, 20 легкосплавні диски, гума 23-го року, безключовий доступ, сліпі зони, автоскладування дзеркал, комбінований салончик, величезний панорамний дах, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчики світла, дощу, велика сенсорна мультимедіа, контроль смуги, Android Auto, Apple CarPlay, електроручничок, вибір режиму руху, декоративні підсвіточки, два ключики. Автомобіль у нас з Європи, розмитнений, сертифікований. Шторочки для задніх пасажирів, камера заднього виду. Це у нас 7 місць, електроскладання з задніх сидінь. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця. Приїжджайте, тестуйте та забирайте.